24 рік. Аналіз наявність борелії в хроніці, як Фітлайн може допомогти позбутися наслідків хвороби Лайма. Симптоми, які описані при цій хворобі, не проявляються, окрім незначних запалень окремих суглобів на фоні прийому продуктів Фітлайн. Ну, знаєте, це така доволі складна хвороба, така, ну, міна така, яка може вибухнути будь-коли, тому що те, що не проявляється, а хоча воно проявляється, ви написали, що окремі суглоби запалюються, це вже прояв хвороби, тому що борелія – це така інфекція, така бактерія, яка поступово розмножується всередині організму і вражає суглоби, вражає м'язові тканини, серцевий м'яз, коли такі серйозні я бачила прояви і тяжких аритмій, і тяжких міокардитів, і нервова тканина запалюється, тому що борелія, вона фіксується, вона там розмножується, вона витісняє нормальні клітини і формуються менінгіти, нейродерміти, тобто дуже така складна і довго протікаюча хвороба. І якщо її одразу, коли я, до речі, до всіх звертаюся, тому що починається сезон хвороба Лайма, кліщовий бореліоз, це одне й те саме захворювання, і коли ви будете прогулюватись по парку, по лісу, там, де є багато зелених насаджень, будь ласка, обов'язково вдягайтеся так, щоб були повністю закриті литки, тобто не шорти, а довгі штани, а ще краще завужені знизу, шкарпетки високі, не голі ноги знизу. Так само закривати плечі, там краще за все капюшон вдягати, або хоча б закривати, щоб тіло не було відкрите. Тому що якщо ви довго гуляєте, а потім ще там цілий день десь ходите, а потім вже прийняли душ, лягли спати, то треба пам'ятати, що після знаходження до самого жовтня десь ці кліщі, вони розмножуються і вони переносять, не всі кліщі переносять, але деякі переносять бореліоз. І якщо вчасно не видалити кліща, от в той же день, коли він, тому що він починає якби вкручуватися в нього такі кліщі в шкіру і потім вже заражає. То якщо вчасно його не викрутити, не видалити, і ви бачите запалення навколо кліща, він може навіть відпасти, і ви бачите запалення і місто укуса, одразу треба йти до інфекціоніста і проходити тривалий Одноденний курс антибіотикотерапії. Якщо ви за цей місяць не вилікували, тобто ви не звернулися, ви порахували, що нічого страшного, відпало, щось красненьке п'ятно, не звернули увагу, не знали. Багато людей просто не знають про це. Ця хвороба починає через 2-3 тижні червона пляма зникла, і все, і людина вважає, що вона стала здоровою. Але продовжується розмноження борелії, і ось симптоми, коли вже є, це вже хронічна форма, ви так і пишете, наслідки борелії. Фітлайн не може ліквідувати наслідки, тому що це інфекція. На інфекцію треба впливати препаратами, які її ліквідують в організмі. А підтримувати себе, звісно, це Фітлайн, не лікування, але підтримка, це оптимальний сет, це більша кількість омеги тричі на день, тому що нервова тканина страждає при бореліозі, це цельшуц декілька разів на день, можна разом з омегою, тому що цельшуц протизапальний продукт, який також допоможе підтримувати імунітет, не лікувати бореліоз, підтримувати імунітет, щоб борелія не розмножувалася активно, щоб не ці запалення вчасно ліквідувати. І, звісно, під контролем лікаря, контролем аналізів, тому що такі доволі серйозні наслідки бореліозу.